Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю ресурсний розклад на 13 квітня 2023 року. І так, яких енергій нам варто триматися, да? Які настрої нам будуть допомагати. Кожного дня в нас є якісь завдання, кожного дня ми кудись, у нас є мета, ми хочемо десь перемагати. Тож давайте запитаємо, що нам буде давати ресурс, де нам його брати. От, і так, поїхали. Дві карти з цієї колоди. Що нам буде допомагати, які енергії нам допоможуть. Да? Так, тепер далі, де брати нам ресурс? Карти ці колоди, дві двосторонні карти. Тож, будь ласка, стосовно малюнка і стосовно тез, котрий я вам прочитаю, у вас будуть свої особисті усвідомлення. І так, добре. І ще одну, бо вже вискакують. О, гляньте, <laughs> як вони доповнюють. Я люблю, коли вони так доповнюють одну одну. Одна одну. І так, родова система, що треба підтягнути, і тоді підтягнуться інші ваші сфери. Так. Угу. І колода про відносини. Про відносини. Зараз ми запитаємо, на які відносини треба звернути увагу. Що означає звернути увагу? Це або прибрати звідти свою увагу, да, і тоді це буде для вас ресурс, бо ви свою енергію не будете більше зливати на якісь неекологічні відносини. От, або, можливо, навпаки, кудись треба дати свою увагу, своє кохання, і від того ви так само отримаєте ресурс. І так, одну карту звідси. Тут великі карти. Угу. І так, любі друзі, ну, які енергії будуть підтримувати? Дивіться, ну, по-перше, тут пані, вона за зірочкою тягнеться, але вона сама вже на високих енергіях, да, вона сама вже світиться, як зірочка. Дивіться, тут просто в неї тут не зрозуміло навіть, де її волосся, а де якісь енергетичні такі хвилі. Бачите? От. І вона майже дотягнулася до тієї зірочки. То просто дивіться на свою мотивацію, да? Дивіться, відслідковуйте свої думки, тобто притримуйтеся позитиву, запроваджуйте в своє життя позитивне мислення, і воно змінить все ваше життя, воно підтягне в усі ваші сфери, повірте. І ви зможете, ну, зірка – це як мрія, да? Тож тут про виповнення мрій. Тримайтеся своєї мрії, не дозволяйте нікому збити себе зі свого шляху. Йдіть за своєю зіркою, і буде перемога 100%.
Невірно, будто нам не вистачає дружби та доброти. Це дружбі та доброті не вистачає нас. Теж варіант. Теж варіант, ми живемо, завжди казала і буду казати. Зараз часи, така система підміни понять. А зараз доброту вважають за слабкість. Це неправильно, це невірно, бо доброта то є сила. Тому що не просто у казках, а навіть в житті добро все одно перемагає. Так, воно страждає трошки більше. Чому? Тому що коли людина добра, вона більш терпляча, да? Вона буде терпіти, вона не зразу буде там вбивати навіть ворога, да? Вона йому спочатку там тусанів надає, ну спробує якось врозуміти по-іншому, да? Спочатку порозмовляє, потім там попогрожує, там, потім якось поманіпулює, потім вже там, ну, трохи по фізиці пройдеться, да? Вже потім там, ну, якась там важка артилерія, да? Така вона доброта, тому що доброта дає багато шансів іншим, да? Ну, прийти до тями, зрозуміти, що ти не туди йдеш, це не потрібно, не тобі, нікому. Да? Ну, така доброта, і в тому є сила. Тому ж тримайтеся світла. Да? Я люблю цю таку тезу, тримайтеся просто світла, щоб не відбувалося. Віруйте в себе, віруйте в те, що ваші енергії отакі світлі, високі, дуже потрібні цьому світу. І вас обов'язково Всесвіт буде обдаровувати усіма благами. Ви будете жити в добробуті. Якщо ви оці переломні зараз моменти протримаєтесь на своїй довірі до Всесвіту, на своєму коханні, да, і так далі. Тобто, і на своєму шляху до вашої мрії. От. А далі, які ще енергії, да? Ну, що я скажу вам, любі друзі, знову таки, тут спокій, впевненість в собі. Все, пані гарна, вдягнена, вона серед квіточок. В неї тут, бачите, і тут квіточки в неї, тобто, ну, якісь прикраси, да, так, навколо, тобто тут комфортне середовище якісь, тут дерева за нею, там небо бачно, да? І вона спокійно, тут просто такий баланс, як ото кажуть, залізна леді, да? Але от я просто така, знаєте, стопроцентна якась впевненість і я б, ну, трошки, як, знаєте, як байдужість. Ну, то вже коли, знаєте, людина дуже-дуже на таких високих енергіях, коли вона вже Розуміє, що от все, от просто все, що відбувається, ну, то для чогось, то не тому, що хтось хоче наказати, да, там всесвіт такий поганий, він мене ображає. Ну, подумайте, кого ви до того ображали, да? Тобто тут просто така свідомість зашкалює. О, отаке зараз до мене прийшло. Тут свідомість зашкалює, вона впевнена просто до кожного волосочка в собі, і вона знає, що все буде добре. Тож зберігаємо спокій в будь-якій ситуації. Любити – це означає надавати любимому, да, коханому повну свободу, бути самим собою. Так, це і є безумовне кохання, коли ви приймаєте всіх інших людей, дозволяєте їм бути такі, які вони є. Знаєте, мені так подобається, коли там пані виходять заміж, да, і вони кажуть, я його виправлю, я його перероблю, я його виховаю, буду виховувати, ну, в общем, я його буду змінювати. Да? Вибачте, пані, ви хто така? А потім вони, знаєте, такі пані ображаються, кажуть, от я йому і так кажу, я йому і так, я йому кажу, як треба. А він нічого, він не реагує, да? І в родині постійно сварки. А треба кому, я запитую? Ну як же ж треба кому? Ну так треба, так кому треба? Ну мене так навчили, так то тебе так навчили жити, там щось робити, да? А його так не навчили, а можливо його вчили, а він так не хоче. І він має право, і вона має право. Да? Ми не маємо право, знаєте, впливати, знову-таки, не екологічно на інших людей. Це якщо от я зараз буду, знаєте, вам так казати, як ото в церкві, от якщо ви зараз не подивитеся на мій розклад, якщо ви зараз прям не зробите свої усвідомлення, то кара прям завтра до вас прилетить. Я вам сказала, да? Тобто, ну, це вже від мене агресія така, скрита, можна сказати. Ну, це вже не дуже скрита, да? От, я не маю права вас, ну, принуждати якось, вас залякувати, притягувати якимось маніпуляціями. Да? Я кажу те, що я знаю, чи я ділюся з вами досвідом, а ви обираєте приймати це або не приймати. Да? Якщо ви не приймаєте, ну, я не страждаю від цього, розумієте? Я хочу, щоб, наприклад, на мій канал підписалося якомога більше людей, котрі справді розвиваються, котрі навіть таро дивляться для того, щоб зробити висновки і срочно піти щось виправляти, розумієте? От мені такого ефекту хочеться. Задля того я таро почала викладати, наприклад. Да? От, не задля того, щоб просто людина подивилася, там карта погано випала, і вона все, вибачте, соплі слюні, вона лежить там все, вже себе похоронила, лежить, каже, все там. Софія сказала, смерть фізична можлива, ото 100% до мене прийде. Не для того. <laughs> Не для того я роблю, а для того, щоб ви розвивалися, тому що, щоб ви випробовували себе, да? Тому що я теж не остання інстанція. Будь-яка Ворожка і будь-хто, будь-який спеціаліст, психолог, не остання інстанція, завжди за вами останнє слово. І задля того я роблю, щоб ви це почали розуміти, щоб ви не ставали свідомими, да, щоб ви ставали більш свідомими, ніж я, і тоді я буду за вами тягнутися, розумієте? Тому що, ну, мені, наприклад, не стидно казати, що я чогось не знаю в житті, да? І так далі. Тобто тут я его своє вже пропрацювала. Тобто, і я залюбки буду, ну, спілкуюсь і буду собі спілкуватися з іншими людьми, котрі вищі за мене по рівню усвідомлення, розумієте? Мені цікаво з такими спілкуватися, але я залюбки допомагаю тим, хто нижчий за мене рівень. Це не означає, що з ними щось не так, просто у кожного з нас свій рівень. Хтось вище мене, хтось нижче мене, да? Когось я нижча за рівнем усвідомлення, когось я вища, так само, розумієте? І якщо вам це, ну, щось там тригерять вас ці слова, да, то це просто его. Треба розуміти, що его і гординя, да, чому воно, ну, навіть там прописано як гріх? Тому що гординя це є его, воно є єдине оце все, да? Воно штовхає людей на безглузді просто якісь дії, просто на безглузді. Типу, знаєте, це можна так відреагувати. Я нижче за тебе, ти хто така? А я така сижу, кажу, а я ніхто, я інструмент, я просто <laughs> намагаюсь комусь тут допомогти. Якщо це вам треба, то я вам це допоможе. А якщо ви прийшли, типу, подивитися на мене і там увімкнути якусь критику, ну то ваша проблема, що ви не берете це собі во благо, розумієте? От. І то ваше его вас може увести від розвитку. Воно скаже, слухай, вона тебе образила, буде вам шепотіти. Да? Вона образила, вона сказала, що ти нижча, ти нижча за неї, ти подиви на неї. Та хто вона така? Все, людина уходить, людина образилася в своїх образах і сидить в тому болоті, де вона була. Зрозуміло, як працює его? І так, які енергії будуть нас підтримувати? Знову таки, тут для мене це прийняття тієї системи, в котрій ми є. Дивіться, прийняття – це не означає, що ми прийняли, да? От систему ми хочемо в мирі жити, да? Але зараз система в нас войовнича, да? Ну, скривджена, тобто хвора. Система наша хвора. Всесвітня система хворіє. І коли ми це приймаємо, це не означає, що ми не хочемо і не маємо права її змінювати. Але прийняти ту ситуацію треба. Через прийняття ми здобуваємо усвідомлення, да? Чого я хочу насправді. От я приймаю зараз таку систему, да? Війна, як я можу це змінити? От я особисто Sofiia Markina, що я можу від себе робити задля того, щоб змінити ту ситуацію?
Я можу допомагати людям підвищувати свій рівень, духовний розвиток, да? Займатися духовним розвитком. Я можу допомагати, і я це роблю безкоштовно, да? Тому що в мене така подвійна користь. Я хочу, щоб більше було багатих поруч добрих, щирих, розвинутих духовно людей. Да? І тоді ті люди не захочуть щось у мене красти, вони не захочуть мене чіпати, вони будуть довольні жити рядом. І я поруч з такими людьми буду теж довольна собі жити, займатися своїми справами, розумієте? От. І коли кожна людина буде отак думати, що вона буде щаслива, коли в неї своє буде, і вона буде щаслива, коли у людини поруч теж буде все, що та хоче. І тоді вони обидві будуть щасливі, і не буде війни. Да? І тоді ми зможемо цю систему змінити, тільки тоді. А допоки ми кажемо, що вони погані, а самі не робимо висновків, да? Ну, так не зміниться, люди добрі. І я знаю, що ці слова, вони такі, знаєте, ну, резонують, да, з цим, що відбувається. І я не виправдовую, щоб ви розуміли те, що відбувається. Тих, хто приходить, йде вбивати, ті, хто віджимають у інших, крадуть все, я не виправдовую. Але якщо ми будемо так само, якщо ми не втримуємося, да, в той момент, коли, ну, хочеться дати відповідь, <laughs> іноді дуже хочеться дати відповідь, прям дуже. Ну, іноді її ж можна уникнути або змінити свою стратегію, да? В мене теж було багато варіантів таких, що я просто хотіла, не знаю, взяти молотка та піти комусь постукати, бо по-іншому там, ну просто розмовляти нема з ким. Ну нема, ну так буває, люди добрі, буває. Там люди просто токсичні, не розуміють, розуміють тільки силу. І скільки б я не вивчала ненасильницьке спілкування, воно там просто не працює, розумієте? Ну не працює. От що я отак зробила, серйозно я вам кажу. І так мені хотілося пробити ту стелю, да, чимось таким вагомим. Але я, слава Богу, я стрималася. Я би просто, ну, спотворила собі карму. І були, звісно, в моєму житті моменти, коли я не стримувалась, да, але то було дуже далеко, то було дуже давно, слава Богу. І я потім мала обраточку, звісно, ми всі її маємо, тож треба цю систему змінювати через прийняття того, що зараз є. Використовуй ідеї та натхнення на 100% для реалізації своїх цілей. Чудово, чудово. Це вам як благословення, да? І так, далі, дивіться, де ще брати ресурс? От вона трошки, да, ну, по колу тут відповідає, але дивіться, тут для мене, що я відчуваю стосовно цієї карти?
Що, знаєте, як зробити для себе якесь розширення. Тому що тут, знаєте, як от дивиться людина вузько кудись, да? І вона от бачить тільки оце, да? Бачить і все. І вона думає, о, який великий світ. І вона думає, що це все, що є. Да? Або це, ну, тут про якісь заборони, про якісь обмеження. От. А якщо людина подумає, Боже, а дивись, і тут є продовження землі, моря, да, є продовження. Тобто світ набагато більший, можливостей набагато більше, варіантів для бізнесу, для розвитку, да будь-для чого, набагато більше, ніж ви зараз собі дозволяєте. То просто відмовляйтеся поступово від усіх заборон, котрі у вас є, котрі вам подарували. Да, там, не знаю, вивчилась ти на вчительку колись, то раніше як казали, все, це твоє на все життя, отам працюй все життя в школі, Боже, та ви, може, вже не хочете. Може, у вас вже нема ресурсу, да? Ви хочете малювати, не знаю, там, фотографувати, наприклад. А вам каже оточення, ні-ні-ні, ти що, з ума сошла? Тобі скільки років, Боже, тобі 40 років, ти вирішила професію змінити? Ну, розумієте, і людина думає, та ну да, ну я вже тут стільки працюю, тут до пенсії трошечки. І вона живе не своїм життям. Вона робить те, що їй не подобається. І в ітозі це впливає на все її життя, на всі сфери. Їй потім буде не подобатися все в її життя, тому що вона взагалі недовольна. Вона хоче мандрувати, вона хоче розширювати свій світогляд, да? А в неї отакі обмеження, розумієте? І, звісно, людина буде незадоволена. Тож знімайте будь-які обмеження. Вся земля для нас, вся земля. Нас просто поділили колись, да? Ну, я дуже сподіваюся, і я буду багато робити задля того, щоб люди знімали обмеження, щоб ми, врешті-решт, все людство зрозуміло, що земля, вона не чиясь, да, якихось там царьків, котрі собі там розмежували її, з яких вони там собі цих міркувань це робили, да, котрі постійно звичайних людей ну, використовують для того, щоб вони там билися, вмирали, за то, що вони там не можуть впоратися зі своїми емоціями, да, оці царьки. Ну, мені не потрібен якийсь цар, розумієте? Хотілося б, щоб люди теж це усвідомлювали, і я впевнена, що можна вироботати якусь іншу систему, де всі будуть жити без обмежень і не менше Не менш, хотіла сказати, щасливими, да? Ну, зараз таке щастя відносне, а більш щасливими, ніж зараз, отак я хочу сказати. От, і так, родова система, дивіться, що треба підтягнути. Ну, перше в мене завжди стосовно цієї карти, вона теж останнім часом часто випадає, тому що люди не вміють радіти. Навчіться радіти, навчіться комусь ту радість давати, надавати, да, через якісь прості подарунки, розумієте? О, тому що якщо ви не вмієте радіти, ви своїх дітей не навчите радіти малому. Да? Наприклад, дівчинка мріяла про 10 шарів кульок цих повітряних, да? Їй одну подарували. Але вона буде рада їй. Дивіться, яка вона усміхнена, вона була б рада тут всьому. Да? От, і ще про виповнення бажань. Виповнюйте свої бажання. Зазирніть в себе. В кожній людині є маленька дівчинка, ну, дитинка або хлопчик, да, всередині. І здебільшого вони нещасні. Тому що колись така є помилка, знаєте, коли дитині там 6 років, їй кажуть, ти вже доросла. Дитина в шоці. Я вже доросла? Ну, дорослі працюють, дорослі там курять, дорослі п'ють, дорослі гуляють скільки хочуть. Ну, тобто, знаєте, у дитини такий дисонанс там. <laughs> Вона, ну, я доросла, добре, а що я повинна робити? Дитина не розуміє, як її, чому діти там вже навіть з 5 років іноді починають курити, да? Ну, таким чином вони оце дорослість на собі, да, ну, показують таким чином, да, доводять, що вони вже теж дорослі. Тому що по-іншому вони не знають, що доросла людина повинна робити. А проблема в тому, що дорослі не пояснюють дитині, для чого саме вона доросла. Тому що в 6 років дитина вже доросла. Наприклад, щоб кушати, сама ложку тримати, да? Ну, якщо там немає якихось, ну, розумієте, да? Я про не про особливих там дітей, да? Ну, щоб не виривали з контексту. О, тобто для якихось речей, щоб позбирати іграшки, дитина теж вже доросла, да? Звісно, якщо ті іграшки, там, не знаю, на верхню полицю в шафу не треба класти, да? Все повинно бути в балансі і адекватно. Да? Якщо ви поставили якогось ящика і кажете дитині, будь ласка, збери туди свої іграшки, ти погралася, да, зараз ввечері, давай зберемо. Або ти збери, за собою прибери. Да? Дитина може це зробити. Може, для цього вона вже доросла. Розумієте, а казати просто дитині, що ти доросла, Це незрозуміло. І тоді що дитина робить? Вона каже, мама, ну, вона думає, мама мені сказала, що я доросла, мама, папа, там, якщо бабушка виховує, неважливо. Тобто рідна людина, вона Бог. Діти заглядають в рота нам, допоки ми щось кажемо. Да? Вони дивляться, як ми не тільки на те, що ми кажемо, а для них важливо, що ми робимо. Розумієте? Якщо, ну, кажуть, ти вже доросла, да, а потім кажуть, так, іди сюди, я сказала, я тут хазяйка, я твоя мати. І в дитини взагалі там каша просто в голові, вона не розуміє, тут я доросла, тут я не доросла. А якщо я доросла, то що мені робити, тому що ніхто нічого не пояснює. Сказали, я доросла, да? Що дитина може, ну, в такій ситуації зробити? Ну, саме легше, там, не знаю, вкрасти сигарету, піти спробувати бути дорослою, да, за вугол десь, розумієте? Або ще якусь дурню зробити, котру вона у дорослих десь бачила. То, будь ласка, ну, налагоджуйте зв'язок. І потім дитина відмовляється від своєї оцієї сутності дитини, розумієте? І від того всередині залишається недокачана дитинча, там всередині воно нещасне. Тому що воно без уваги, просто, знаєте, як обірвали життя. Ну, тобто, в нас багато ролей, в кожній людині багато ролей, да? Навіть у дитині. Зараз вона дитина подруга комусь, наприклад, да? Зараз вона дитина, хазяйка собачки, да? Тваринки якоїсь, а потім вона дитина, вона донька або онучка. Це різні ролі. Чому діти? Вони ж по-різному, з різними людьми, навіть з батьками, з мамою вони одна дитина така, і та ж дитина з батьком, вона інша, тому що в них так само різні ролі, і вони їх теж на себе приміряють і, ну, якось з ними уживаються, да, експериментують і так далі. І от коли кажуть дитині просто ти доросла, все. Ну, це все, це травмована дитина, котра, дай Бог, що виросте і потрапить до якогось спеціаліста, да, або взагалі дізнається, що всередині отой, хто постійно там щось саботує, да, ото її маленьке дитинча, котре недокохано, недограно, да, без уваги залишилося там 6 років і так далі. Тобто, от. І тому дозволяйте, налагоджуйте зі своєю дитинкою, да, зв'язочок і дозволяйте собі радощі, виповнюйте свої мрії і мрії своїх дітей. Будь ласка, не обіцяйте чогось, якщо ви не можете того зробити. Ну, не обіцяйте, притримайте свою обіцянку, да, до того моменту, поки ви точно вже будете згодні, ну, і спроможні зробити щось.
Ваш род благословляє вас на виповнення ваших мрій, бажань, на благо вам та всьому оточуючому світу. Да? Ваш род радіє разом з вами. Ну, да, я відчула, тому що, звісно, треба навчитися радіти. І так, далі. Дивіться, на які відносини звернути увагу, да, де брати ресурс. Або не звернути увагу. Ну, в будь-якому разі, навіть якщо нам треба від чогось відмовитися, да, ми спочатку на то звертаємо свою увагу. От, то про що тут? Дивіться, тут люди, да, вони поруч, але вони не бачать, тут нема конекту, да, <laughs> нема конект тільки в них в телефонах. Да? Вони, скоріш за все, в одній якійсь соцмережі, обидва викладають, як їсть їх кіцька, і на тому все. Можливо, вони ще заходять, скоріш за все, лайкають один одного, таке буває. <laughs> От, навіть пишуть коментарі дружина чоловіку і навпаки, да? Хоча вони знаходяться фізично поруч. От, ну, тут, звісно, треба просто вирішити, або ви налагоджуєте контакт, або ви більше вам не треба бути разом, тому що, ну, навіщо так страждати, да? От, навіщо ігнорувати настільки один одного, тому що ви ж все одно розумієте, що поруч з вами жива людина, і їй треба ваша жива увага, не через гаджет, да? От. І як це можна, наприклад, зробити? У вас є спільна якась, наприклад, хобі, да? От ви любите там, не знаю, знімати тваринок і викладати. Ну тоді робіть спільні відео з цією тваринкою, да? Тобто подумайте, ну хтось тут повинен бути мудрішим, розумієте? От якщо ви зараз дивитесь, то це до вас, хто б ви не були, чоловік або жінка, да? Вигадайте, як можна ваше спільне захоплення розвернути так, щоб воно вас знову об'єднало. Звісно, якщо ви того хочете, розумієте? От. І тоді, звісно, в цьому буде ваш ресурс. Багато людей, да, вони навіть заробляють, там в них якісь вони сімейні ролики знімають і так далі. Ну тут сум я відчуваю, да, вони зовсім друг один на одного не дивляться, вони навпроти сидять, але вони всі там, тобто ми роздивляємось тут і зараз. Да, це не індивідуально, на індивідуальній консультації ми можемо по-різному з картами працювати. У карт МАК дуже багато варіантів, яких можна використовувати, але не все людина може, ну, самотужки робити. Да? Тобто є такі техніки, котрі треба у супроводі спеціаліста робити. От, тому тут по-простому просто, да, я вам поясню. Подумайте, як ви можете об'єднати, щоб ви Ну, не засуджували просто один одного, о, ти в телефоні, і ти в телефоні, да, і все, і на тому розійшлися. От. А хтось будьте розумнішим, да, і щось вигадайте. О, а давай таке відео разом знімемо, да, ти у себе нас викладеш, а я у себе. Але в той момент, там, не знаю, там, наприклад, я тебе несу на руках, а ти там несеш на руках кошку, там, вона на руках, ну не знаю, там несе мишку, ну якусь гумореску вигадайте, да? Ну, наприклад, щоб у вас фізично теж було, да? Ну, обійматися, можливо, там буде оця іскорка у вас знову, вона запалиться, розумієте? От, запалає то ваше щастя. Ну, тут ще можна все врятувати, тому що все одно вони за одним круглим столом. Тож я вам бажаю щастя, я бажаю вам впевненості в собі, йдіть за своєю мрією. Якщо хочете, не можете самі працювати, запрошую на індивідуальні консультації. От, і буде вам щастя, гарантовано знайдете відповіді на свої запитання. З вами була Софія. До побачення!